Це ми що робимо?
Рейши.
Рейшу робимо, мелимо.
Да, все. І получається отакий мелений. Це Валентина купляла е, Царство грибів. Тоже можна рекомендувати цю контору, теж цікавенька. Ось він виглядає ось так. Це він вже сухенький. А наш він, ми тільки позавчора його, да?
Угу. Він ще вологий.
Да, він ще він тільки він встиг тільки
Замерзнути на балконі.
відтаяти на балконі. Все. Тобто ложимо його невеличку кількість, такий агрегат. Обов'язково вимикаємо, коли загружаємо. Тут навіть на кришці написано, щоб не забували. Довго шукав, то такий агрегат, я думаю, ну чим його ж молять? Це ж, думаю, якісь там чуть не, не шариками. А потім побачив у хлопця. Ну, дядька там італіянця, як він. Потім зробив скріншот і знайшов цей апарат.
Так, подожди.